Зараз ми зробимо незвичайну аплікацію. Для цього нам знадобиться різнокольорове листя з різних дерев, чорний аркуш картону, коричнева вузька смужка по довжині картону, ножиці, клей, пензлик, клейонка, білі кружечки з чорними серединками для очей. Відгадай загадку і дізнаєшся, кого ми будемо наклеювати. Що воно за диво птиця? Світла денного боїться, ніс гачком, великі очі і не спиться їй щоночі. Гу-гу-гу, кричить вона. Відгадали? Це сова. Ось таку сім'ю сов будемо наклеювати. Відрізаємо хвостик від березового листочка, трохи закругляємо його. Це буде тулуб тата сови. У довгеньких листочків теж зрізаємо хвостики. Це будуть крила. Викладаємо їх і приклеюємо. Зверху листочка приклеюємо очі. Вербовий довгий листочок складаємо навпіл і відрізаємо від нього зразу два маленьких трикутника. Це будуть вушка. Інший. Тепер будемо наклеювати маму сову. Зрізаємо так само хвостик у листочка і приклеюємо його до середини аркуша.
Далі приклеюємо з маленьких листочків вушка і трохи нижче очі. Так само вирізаємо і приклеюємо совеня. Тепер всім птахам вирізаємо з червоного листя гострий дзьоб і приклеюємо його. Далі приклеюємо коричневу смужку. Це буде гілочка, на якій сидять сови. Приклеюємо її трохи вище хвостиків сов і домальовуємо чорним фломастером лапки. Приклеюємо на гілочку маленькі листочки. Виріжемо і приклеїмо з жовтого листочка круглий місяць. Сподіваюся, в тебе вийшла гарна совина сімейка. До зустрічі!